I won't dance. Don't ask me. I won't dance. Don't ask me.
У театрі Франка довгоочікувана прем'єра – вистава «Гостя» за повістю Емануїла Шмідта. Вперше українською мовою. Головна героїня Оділь живе спокійним і розміреним життям. Та якось у її квартиру, де й відбувається дія вистави, проникає незнайомка. Хто ця людина і чому вона тут? Лише наприкінці вистави ниточки розплутуються. На авансцені актриси Олена Лавренюк, Лариса Руснак та актор та телеведучий 1+1 Ахтем Сейтаблаєв. Саме через нього прем'єра вистави затягнулася. Чекали, поки той звільниться зі зйомок. Адже головним героєм, сином Оділь, режисери бачили лише його.
Рідна моя, ти ж добре знаєш, я давно не живу тут. Сын женщины, которая мучительно расстается со своим прошлым. В прошлом она молодая, красивая, успешная журналистка. Для сына это большая драма, потому что он понимает, что это раздвоение личности. Он пытается сделать максимально, ну, мягким, что ли, переход ее из этого состояния в реальность.
Мадам, доводжу до вашого відома, що я нікого не виявив.
Поряд зі знаними акторами дебютант, наш Анатолій Анатоліч. Це перша його робота у театрі. Та точно не остання. У майбутньому Толіч хоче зіграти злочинця. А зараз він позитивний французький полісмен. Каже, грати не складніше, ніж вести прямі ефіри. А от що дійсно складно – втриматись від імпровізації.
Театр для мене — це велике відкриття, я ж не актор, я ніколи не грав на сцені. Що кожен крок, кожен рух рукою, ногою, головою, все продумано. Найскладніше те, що я не розумію, як це виглядає зі сторони. Коли я працюю в ефірі, я навіть там в мене монітор, я знаю, як я виглядаю і як мені вже краще там, куди подивитися, як сісти. А тут я не знаю, як це виглядає.
Виставу зможуть побачити у різних містах України, але дати поки що не називають. Слідкуйте за анонсами.